Зварювальний напівавтомат EDON MIG-280 приїхав з причиною того, що в нього не працює вентилятор. А щоб він працював, мені інтересно. От, ну ви подивіться на стан цього апарату. Просто, хуй, просто шикарний. Ну гляньте. Як тут воно ще не стрельнуло. Ну, вентилятор не працює. Знаєте чому? Зараз я вам покажу чому. Ось якщо так крутануть. Він просто не крутиться. Ну, його там глиною, мабуть, настільки забило, що він просто не може сам себе провернути. Ну, подивимося зараз. Якщо обійдеться все чисткою профілактикою, то вентилятор врятуємо. Якщо ні, то прийдеться міняти. Ну і апаратик, відповідно, теж треба буде почистити. 5 хвилин роботи з компресором і маємо чистенький апарат. Ну, тепер, відповідно, по проблемі включаємо мережу 220. Чуємо, як вентилятор працює, тихенько, змазаний і ніяких проблем немає. От невже не можна було чистити апарат завчасно? Ну, коли ви працюєте, ви знаєте, що запилене приміщення десь на вулиці, тобто пиляка, грязюка. От для того, щоб запобігти будь-яким поломкам, ну це добре, що вентилятор просто забився. Ну а там наб'ється під транзистори, постріляють і вже буде якби то дорогенький ремонт. Тому чистіть свої апарати, знімайте з них кришку, продувайте компресором, це роботи займає, ну, на 5 хвилин максимум. Хочу ще показати вам ось такий апарат. Бачу такий вперше, це Michell ZX7 200WS. Має ось таку передню панельку, дисплейчик. Всередині апарата саме цікаве, бачимо, все зібрано на модулях. Тобто, якщо тут щось навернеться, враховуючи ціну нового такого модуля, ремонт, мабуть, буде не зовсім доцільний. Так що, ну, наразі все ціленьке, нічого не вилетіло, так що це не може не тішити. Зверху у нас знаходиться плата керування. Я додам фотографії. Коротше, апарат зібраний повністю на аналоговій схемі, тобто ніяких проців, чисто операційники, компаратори, ну там деякі шимки, коротше, реально там усіяна плата. Я покажу фотографії, я думаю, може теж буде комусь цікаво. Тут така величезна банка стоїть електролітична. З цієї сторони у нас діодний міст, також тут IGBT модуль стоїть, дросельок, трансформатор. Коротше, компоновка реально з таким запасом, що ну, і зроблений він, до речі, на одну фазу. Бачите, двополюсний автомат стоїть звичайний, хоча діодний міст стоїть на три фази. Чи як там правильно, мост Ларіонова, якщо точно, ну, трифазний, випрямний. Коротше, ось такий у нас апаратик. Цікавенький доволі. Так що, ну, можливо, хто не бачив, так, чисто для інформації, тому що, ну, ремонт був простий, там проблема, я ж кажу, була реально з дротами і, коротше, їх оплавленням. Так що ще він попрацює, враховуючи його стан, його почистити, звісно. І я думаю, що він ще проживе не один рік. Так що ось такий апарат вам для показати.
Сьогодні якийсь день засранців. Що на апарат, так отакий от забитий-забитий. Пиляка, павутиння, ну все по класиці. Старенький, до речі, апарат, EDON Profi 250. Бачимо стан. Зараз треба буде його теж продути компресором. А всередині компоновочка бачу, що дуже схожа на сучасну модель MMA250 Pro і MMA300 PRO. Тільки єдине, що тут є показометр, а там замість нього поставили вже регулятор форсажу дуги, який нікуди не під'єднаний, там лише один провідочок від нього стоїть. Ну, коротше, зайвий прибамбас, не знаю, на що його китайці зробили. Ну, тут його немає, тут хоча б є якийсь дисплейчик. Але він, здається, не працює, тому що коли я включав апарат, от зараз у мережу 220 включив, вентилятор дує, а ну-ка, вихід є чи нема у нас? Зараз давайте глянемо так швиденько. Так, стаю на байонети. Так, ну через лампу розжарювання там 46 вольт є. Тобто інвертор у нас робить, блок живлення робить, щось з дисплейчиком, можливо, кріночка пробита 7805 або ще щось. Ну, зараз буду дивитися. Спершу почищу і, до речі, вентилятор тут теж щось дуже сильно вібрує. Або там одна лопасть відломана, або якась грязюка наліплена. Ні, лопасті наші на місці. Ну, значить, втулочка, можливо, підрозбита, із-за чого дисбаланс і є вібрація по корпусу. Ладно, зараз почищу, продую і буду дивитись, що там як. Ну, так вже трошки краще, не ідеально, але все ж таки тепер можна щось тут поміряти і щось побачити. Зняв ось цю маленьку плату з лінійним стабілізатором і прослідкував, звідки вона бере живлення. А бере вона його ось цих двох дротів, які припаяні до електроліта. І далі воно все прямує на ось цей роз'єм. Перевертаємо плату і бачимо, що в нас тут йдуть дві доріжечки прямо на лінійний стабілізатор 7805. А у цьому стабілізаторі у нас виходить, що ось цей вивід, це у нас плюс живлення приходить, це у нас земля, тобто спільний мінус, і це у нас вихід вже стабілізованих 5 вольт напруги. Так ось, зараз давайте я вам покажу, в чому саме проблема. Так, а ну-ка давайте так покрупніше зробимо, щоб було видніше. Ось так от, бачите, доріжечка, бачите, тріщина є. Якраз таки на плюсовий вивід. Ось якщо я буду рухати стабілізатор, вон маленька тріщинка. Із-за чого в нас живлення не потрапляє на лінійний стабілізатор і, відповідно, дисплейчик у нас не працює. Ну, якось так у мене вийшло. Все надійно тримається. Включаємо апарат мережі 220. Вуаля, дисплейчик працює.
Ось так от. Тепер можна платочку повертати на своє штатне місце і спробувати апаратик перевірити на стенді. А оце замість того, щоб оце відрізати, тут перерозділити все, треба тут 150 слойов ізоленти намотати. От іще, мабуть, от отак от моточок ще сюди намотати і буде взагалі класно. Ну от на що це робити? Ну якщо воно вже так сталося, ну чи поміняйте ви його цілком, ну оце отут от наращування цієї ізоленти, знаєте, один раз накрутили, воно поламалося, другий раз накрутили, воно поламалося. Стару ж ніхто не знімає, а просто зверху наматуємо, наматуємо, наматуємо. Та тут взагалі, я смотрю, геніально просто. Це ж треба було облити оцим термоклеєм, а потім зверху намотати ізоленти. Ну просто рішення на 5 з плюсом. Оце коли у вас тут репається ізоляція, отак робити не можна. Ні, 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 ви що? Оце паять, там сидіть клеми. Та ні, ви що? Оце клас. О, дивіться. Два вагони туди сопляклея. Оце відро ізоленти туди. Все порядок, понакладать, все супер. Оце тут все на скруточках. Ну, отак повинно бути. Це фігня взагалі. Ну, це таким ніхто не займається. А отак, о, це нормально, класно, так повинно бути. Коротше, ладно, зараз сюди ізоленточку, чи точніше кембрики треба подівати, ізоляцію, і все. Повний порядок. Гарно, красиво, кришечка вдінеться, ніде нічого не відпадає, не поплавиться. І тут воно нормальненько буде ходити, там трошки захищати від заломів. Ну, аналогу цього. Так що повний порядок. Зараз його ще на стендік і все, можна збирати. Перевірка апарату, мінімальний струм, напруга холостого ходу 76 вольт. Пробуємо підпалити, не підпалює, трошки додаємо. Тепер підпалює. Так, накидаю пару секцій баластного реостату, дві восьмидесятки. Так, ще можна сороковку підкинути і ще одну. Отак от 23 вольта, 160 ампер у нас в максимальному положенні. Так, ну все, струм тримає. Коротше, 160 ампер апаратик у нас видає. Перевірка зварювального апарату днипро-м MJ16X після невеличкого технічного обслуговування. Включаємо мережу 220. Була там проблемка ще по протяжці, ну, то дрібниці. Так, регулятор на мінімум, режим ММА. Спробуємо підпалити. Підпалюємо. Так, тепер накидаю парочку секцій баласту. Спрацював антизаліп. Так, нормально. Так, це у нас тут, здається, струм регулюється цим регулятором. Так, давайте крутимо на максимум. Так, 27 вольт, 142 ампера. Отак, 142 ампера, 24,4 вольта. Ну, в цілому то, що у нас і заявлено на табличці позаду апарата.
Так, нормально. Ну і тепер давайте режим MIG перевіримо окремо. Так, замикаємо контактики. Регулювання протяжки є. Сподіваюсь, чутно, як змінює швидкість протяжка. Це на максимум, це на мінімум. Так, ну і тепер підкидую знову ж таки навантаження. Так, мінімальна напруга у нас 13,6 вольта і максимальна у нас 23,7. Ну все, апаратик регулювання всі робить. Режими всі перемикає. Бачите, це я зараз регулятором кручу. Напруга плавненько змінюється, ну і струм відповідно теж.